Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас вечірнє піжамне малювання. Я знаю, що ви полюбляєте цю рубрику, тому вдягайте ваші піжамки, беріть кольорові олівці, ваші альбомчики та давайте помалюємо перед сном. Що ж ми будемо сьогодні малювати? Пропоную вам намалювати сьогодні таку дуже сонну панду, яка буде лежати на місяці і засинати. Як вам таке? Думаю, буде цікаво, і це дуже-дуже просто намалює кожен з вас. Я вже приготувала простий олівець, ось таку резиночку, обов'язково точилочку, якщо в мене зламається олівець, щоб була в мене під рукою. І будемо починати. Але передусім нагадаю, щоб ви підписувалися на мій канал, коментуйте мені, надсилайте ваші роботи, діліться моїми уроками та ставайте спонсорами каналу, де за сто п'ятдесят гривень на місяць ви отримуєте доступ до інших ексклюзивних уроків і будете ще більше зі мною малювати. Там дуже-дуже багато всього цікавого. І принцеси, і поні, різні морські істоти та інше. А ми з вами починаємо. Отже, розташуйте аркуш паперу ось так, горизонтально. Ви пам'ятаєте, що горизонтально це ось так, а вертикально це так. Отже, горизонтально. По центру у нас буде розташований великий місяць. Можемо одразу його намалювати. Коли наш місяць виглядає ось так, як буква С, це значить, що він старий, так? Старий місяць. А коли місяць з цього боку, це він народився, це е, молодий місяць. Ось наш старий місяць. І на ньому буде е, лежати наша пандочка. Дивіться, як ми малюємо панду. Спочатку будемо малювати її тіло. Ось вона лежить, дивіться. Одна її ніжка звисає. Ось. Можемо одразу зайві лінії нашого місяця забирати. Оп. Одна ніжка. Ось тут пішло тіло нашої панди. Ось тут буде йти мордочка її. Намалюємо одразу іншу ніжку. З цього боку ще одна звисає. Ось тут маленьку видно четверту ніжку. Забираємо зайві лінії з тіла нашої пандочки.
Тут намалюємо вушка, намалюємо оченята, як в панди, в неї такі величенькі чорненькі очі. І вони в неї які? Закриті, а вже ж, вона ж спить. Носик трикутничок. Ось так. І не, не вистачає чого, скажіть? Не вистачає ковпачка. Так, ми такий нічний ковпачок намалюємо. І помпончик. На фоні можемо намалювати зірочки. Ви вже вмієте. Дивіться, як малюємо зірочку. Один трикутник, вбік трикутник, вбік трикутник, вниз трикутник, вниз трикутник. Все, зірочка готова. Так, це ми з вами намалювали. Ще можемо намалювати, як вона так з, чи як бррр, як вона спить. Бр-бр-бр-бр-бр. Намалюємо, як вона спить, як з, так? З. Якийсь звук вона видає, коли засинає. Ви можете свій придумати. Так, це ми намалювали з вами. Трошечки ось цей кінчик хочу підправити, щоб він був більш охайний. І перейдемо до розфарбовування. Пропоную зробити одразу місяць, розфарбувати його жовтеньким і відтінками жовтого. У мене є от стільки жовтих відтінків. Ми можемо їми всіма тут і працювати. Бачите? Змішувати. В такому малюванні для нас не дуже принципово, щоб ми не виходили за межі. Там. Це таке більш е, вільне малювання. Ми можемо заходити за межі, ми можемо додавати інші якісь відтінки. Це такий арт-підхід. Можемо ще взяти навіть помаранчеві відтінки, десь трошечки притінити. Не бійтесь міксувати, змішувати інші кольори, додавати і дивитись, що у вас виходить. Це ваш творчий підхід. Ми всі знаємо, що панда в нас чорно-біла. В неї що чорне? Чорні ніжки. О, ми забули на ніжці стерти зайве.
Чорні ніжки в неї, чорні вуха і чорні оченята, і ніс чорний. Тому ми можемо одразу це все зафарбувати. І наша панда вже одразу буде схожа на що? На панду, так. Мені дуже подобається ця істота, ця тварина. Вона дуже мила. А що ви знаєте про панду? Хто що знає на панду, про панду, напишіть мені в коментарях. Я знаю, що панда е, родом із Китаю. Вона там живе, що вона е, дуже рідка вже стала, вона на, як е, кажуть, що вона вимирає, їх дуже мало залишилось, що треба м, встигнути подивитися на панду, поки вони ще є. Е, може, ви були в якомусь зоопарку, бачили. Я знаю, що панда харчується листочками бамбуку, що вона сама їх знаходить. Оп. Що вона більшу частину часу спить. Якщо вам відомі ще якісь факти про панду, напишіть мені про це в коментарях. Я обов'язково перечитаю, ознайомлюся. Це для мене цікаво. Можемо трошки ще ось так чорним олівцем по контуру пропрацювати саму панду, щоб вона від фону її відірвати. Далі хочу зробити ковпачок. Ковпачок я зроблю ось таким червоно, такий полуничний колір, я би сказала. Не знаю, як вам видно на, на екрані, чи ви бачите е, реальний колір. Для мене він такий полуничний. Ось так. Далі жовтенькими хочу зробити зірочки. Ось так. І перейдемо до фону. Я вважаю, що треба обов'язково зробити фон, щоб було видно, що наша панда знаходиться на місяці. Вона не десь там невідомо де, а вона знаходиться саме це у небо, е, нічне. Тому обирайте темно-темно-синій колір для неба. І ми з вами трошечки попрацюємо ось тут На фоні. Дивіться, як ми можемо працювати. Якщо ми покладемо наш олівець, загостримо його і покладемо його ось так горизонтально, ми зможемо з вами робити ось такі кольорові розтяжки. Бачите? Коли олівець працює не тоненьким своїм грифелем, а ось така йде розтяжка кольорова. А це тільки тому, що ми поклали олівець ось так і працюємо всією цією площиною. Можемо трошки сильніше натискати на олівчик біля місяця, для того, щоб зробити його більш яскравим на фоні. І пропрацюємо ще по наших буквах. З. Наша панда бачить сни. Можемо навколо шапочки ще трошечки притінити, щоб її більше виділити.
Тепер ми візьмемо ще трошечки такого іншого відтінку синього для того, щоб було більш яскраво видно небо. Не, в деяких місцях додамо декілька штрихів. Десь так. Ось і все. Ось така в нас вийшла панда, яка бажає вам добраніч. Берете її з собою в ліжечко, можете покласти поряд і засинати. Я бажаю вам добраніч. До наступних зустрічей. Па-па!